Хей, друзі! А ви знаєте, що дає нам суперсилі? Не плащ, не магія, а Конституція. Конституція — це головний закон України, як правила гри, тільки для всієї країни. Вона каже: всі вільні, всі рівні, всі мають право. А ви знали, коли її придумали? У 1996 році. Тоді, мабуть, динозаври ще в вишиванках ходили. Завдяки Конституції я можу вчитися, мріяти, творити, а ще вільно говорити і любити свою Україну. Моя суперсила — бути добрим та вільним українцем. А твоя? Пиши в коментах. Ми майбутнє України. Конституція нас захищає, тому ми дякуємо всім, хто її створив. Вітаємо всіх з Днем Конституції. Став лайк, підписуйся, розкажи, яка твоя суперсила. З Україною назавжди.